Вітаю! З вами студентське телебачення Franko TV. У студії Інна Староста. У новому випуску ми вам розповімо про події цього тижня. Це було найдовші два дні у Маріуполі впродовж двох місяців. Наталя Бабеуш – жінка, яка відома тим, що годувала останніми крихтами їжі людей у бункері Азовсталі. Своїми спогадами героїня наважилась поділитися із студентами Франкового університету. Детальніше у сюжеті. Перші місяці повномасштабної війни, боротьба за Маріуполь, Азовсталь. Багато студентів прийшли дізнатися про ці історичні події зі слів людини, що відчула це пекло на собі. Для профбюро історичного факультету було важливо зачепити ці теми, адже це, на жаль, нова історія України.
Щоб сучасні студенти і викладачі університету знали, яка ціна перемоги, і не забували про це. Тобто такі моменти не можна забувати, про це потрібно пам'ятати, про це потрібно говорити.
Її називали «тітка Суп». Спочатку діти, а потім вже й дорослі. Жінка була єдиною здібною приготувати їжу на всіх, вигадуючи нові рецепти навіть з останніх запасів харчів. Дві банки консерв та тридцять літрів супу були типовою стравою жителів Азовсталі. Діти її переслідували зі своїми бажаннями. З часом вони почали їх втілювати на папері, малювали піцу, тістечка, картоплю фрі і бігли до неї з малюнками, думаючи, що тьотя Суп приготує щось новеньке. Декілька малюнків Наталі вдалося забрати з Азовсталі, і вона принесла їх на зустріч.
Дітям це тяжко пояснити, і ось оце, як вони малювали, от що діти починали малювати їжу найперше, тому що там не якісь машинки, не ліс, а вони малювали їжу, те, що вони найбільше хотіли.
Поки Наталя відповідала на питання, студентам показували комікс «Тітка Суп», де можна було візуально побачити історію виживання цієї жінки.
Мене емоції зараз переповнюють, тому що це був такий цікавий досвід, і ось оце саме спілкування з людиною, яка пережила ну, дуже складні такі життєві обставини, воно, воно збагачує нас, воно більше, от просто ти після цього дивишся на світ зовсім по-інакшому.
Пані Наталя була відкритою до студентів та йшла на контакт. Для неї головне – не втрачати людяність.
В будь-якій ситуації треба лишатися людиною. Треба підтримати людей, тих, які, ну, знаєте, нужденні. Треба завжди не тільки для себе, знаєте, користі якісь виносити. Треба розуміти, якою ціною дається наша перемога.
Наталія Бабеуш хоче, щоб її історія стала прикладом для молоді, адже в ті складні часи вона усвідомила, наскільки важливо цінувати те, що є навколо, і користуватися будь-якою можливістю, зокрема розвиватися та самореалізуватися.
Треба знайти себе.
Розумієте, і хочеться надати таку от якусь іскру бажання вчитися, здобувати знання, тому що знання вони завжди, вони завжди десь можна їх використати, завжди можна навчитися будь-чому. Нема такої людини, яка б не змогла вивчити будь-що.
Наталія допомагала бійцям АТО ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а тепер і Зе Се У. Тому студенти мали змогу зробити донат фонду, де вона зараз волонтерить. Інна Староста, Володимир Неживело, Franko TV. Цьогоріч Черемошу шістдесят. Народний ансамбль пісні та танцю виховував покоління і створив родину, що через десятки років перепон та поневірянь все ж пронесли українську культуру до наших часів. На репетиції легендарного ансамблю побувала наша кореспондентка.
Ансамбль засновано ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Попри радянський період, заборону українського, студенти, які хотіли, творили, працювали, які чекали незалежності, зараз готуються до ювілейних концертів.
З нагоди ювілею нашого ансамблю ми плануємо провести два концерти. Перший буде в університеті двадцять п'ятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль. Ласкаво запрошуємо вас всіх в актову залу університету, де ви зможете насолодитися нашим концертом. Крім того, концерт буде благодійним. Ми будемо збирати кошти для наших черемошан, які зараз воюють в лавах Зе Се У. Буде можливість придбати книгу нашу про Черемош або просто задонатити кошти для наших бійців. Другий концерт буде в театрі імені Марії Заньковецької. Він відбудеться другого листопада о вісімнадцятій нуль нуль.
У складі колективу студенти Львівського національного університету імені Івана Франка. Черемош – це більше сорока учасників хорової групи та близько тридцяти танцювальної. Неабиякою родзинкою колективу є його оркестр. Репертуар вражає своєю різноманітністю закарпатських, буковинських, гуцульських, бойківських танців та пісень.
Прийшов я в Черемош за покликанням. Е, наразі однозначно покликання. Робота в мене інша і осторонь.
Беруть всяких із вміннями і без, е, поставлять в той танець, який буде посильним для людини. Е, Тут є і старші, і молодші, і ті, які навчаються в університеті, і ті, які вже закінчили або ніколи в нього не вступали. Тому треба лише бажання.
Вони чекають більше репетицій, ніж самого виступу. Тут дружня атмосфера, саме вона згуртовує учасників ансамблю.
Направду, наші репетиції, вони дуже емоційні, дуже щемкі, дуже такі наші. Коли ти приходиш в двісті шістнадцяту аудиторію, коли ти бачиш, що Тетяна Іванівна стає до праці, диригує нами, Е, ти відчуваєш, що ти проживаєш якісь найкращі миті.
Тренування даються неважко, рухи запам'ятовувати теж легко, але коли вони відбуваються рідше, ніж тричі на тиждень, то часом може забуватися.
Життя Черемошу – це не лише пісні, танці чи музичні композиції, а ще й вікові традиції. Тут завжди панує любов до українських звичаїв та народних строїв, гордість, яка вражає своєю масштабністю численні міста України. Віра Бойчук, Володимир Неживелло, Franko TV.
Вищі навчальні заклади в Україні потребують нових реформ та додаткових перспектив для студентів. Саме тому у Львівському університеті відкрили нову лабораторію на факультеті прикладної математики та інформатики. Які можливості отримує студентство, розповість моя колега.
Ще влітку міжнародна ай ті-компанія «Інтеліас» та Львівський університет імені Івана Франка підписали меморандум про довгострокову співпрацю. У рамках цього партнерства глобальна технологічна платформа створила на базі однієї із аудиторій інноваційну освітню лабораторію «IntelliMap Lab». Офіційне відкриття відбулося до Дня університету.
Це не просто типова комп'ютерна лабораторія, не просто інженерна лабораторія, це лабораторія карт, і це щось нове для університету, і це взагалі там нове, я би сказав, на теренах, можливо, навіть України, тому що вона пов'язана з напрямком автомотів, той, що дуже популярний зараз в багатьох компаніях, і затребувані спеціалісти в цьому напрямку. І тому я думаю, що це буде дуже цікавий для студентів проект.
Співзасновниками відомої міжнародної компанії «Інтеліас» є випускники Львівського університету Віталій Седлер та Михайло Пузраков. Ідею створення лабораторії втілили задля розвитку молодих талантів, надання додаткових можливостей для навчання та професійного розвитку.
Насправді, з першого разу, як ми тільки сюди потрапили, ми були вражені, особисто я, наскільки все це дуже красиво, все так сучасно, все по-новому, нові комп'ютери, навушники. Ну, дуже приємно, одним словом, тут навчатись.
Дуже прекрасний кабінет, мені дуже подобається цей дизайн, ці всі комп'ютери, дуже прекрасно. Студентам подобається це, що у них є можливості сюди поступити і в таких аудиторіях працювати.
Завдяки функціонуванню лабораторії студенти зможуть опанувати передові технології, що стосуються створення навігаційних систем. Експерти компанії «Інтеліас» планують проводити тренінги та спеціалізовані майстер-класи для студентів Львівського університету. Маргарита Волошина, Андрій Гірняк, Franko TV.
У творчий порив відправили студенту Львівського університету імені Івана Франка. Про захід, де народжуються таланти і здійснюються мрії, розповість наша журналістка.
Авіакомпанія «Істфак» вирушила у подорож із талановитими студентами. Місце вильоту – арт-центр «Дзига». Придбавши квиток на цей рейс, наші молоді амбітні люди мали змогу продемонструвати власні таланти.
Ми у нас концепція літак, тобто ми подивились нашу сторінку студентської ради в інстаграмі і дійшли до якогось вісімнадцятого-шістнадцятого року, де літературний вечір е, був з'єднаний як літак і придумали, він клас, треба повторити. Відповідно, ми його зробили в такий, якраз назвали його літаком, тобто це їхній рейс.
В таку літературну творчість.
Відомо, що таких заходів було чимало. Вікторія Семко розповіла, що планується ще один літературний рейс, але вже з благодійною метою для наших військових.
Насправді дуже багато факультетів проводять літературники і літературно-благодійні вечори. У нас, наприклад, останній відбувався в травні. Він був в італійському дворику. Такому у нас він був присвячений «Коли в любов втручається війна».
Охочі готувались дуже сумлінно до виступу, здебільшого зачитували інтимну лірику або історії із свого життя. Такі заходи відвідувати дуже корисно для самого слухача, адже тоді з'являється джерело енергії та натхнення.
Загалом для мене це важливо. Я зазвичай відвідую такі арт-вечори, літературники, акустичні вечори, тощо для мене це загалом важливо.
Знову і знову повертаю вдома, та, здається, чує мене лиш вона. Чому до болю так усе знайомо? Чи, можливо, місця мені тут нема?
На сьогодні я готувала власну поезію, я пишу вірші вже досить багато років. І от саме такі літературні вечори, які організовує і наш факультет, і загалом інші факультети, дають можливість їх представити більш широкому загалу.
Ти би міг неодмінно жити, якби сильно того хотів. Але прошу мене простити, апеляцій нема на суді. Ти вважаєш мене жорстокою, закричиш ти, що я єретик. Злість – лиш прояв любові широкої, до якої ти так не звик.
Завдяки організаторам наші студенти мають змогу отримати досвід у публічних виступах та довести свою креативність глядачам, що надихає на нові звершення. Марія Кузьмін, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Ця історія про журналістів, які відкривають нам своє серце через музику. Ми розкажемо, як два світи, здавалось би, далекі одне від одного, зустрічаються в одній душі.
Факультет журналістики – це місце творчих людей з різних куточків України. У нашій спільноті є поети, художники, танцюристи, фотографи. Та сьогодні ми більше дізнаємося про музикантів. Музичний шлях Павла Дака розпочався ще в дитинстві. Тоді він уперше взяв до рук саксофон. З того часу музика захопила його.
Саксофон – це дуже романтичний інструмент, тому я більше думав над тим, щоб інструмент приносив якусь, якесь задоволення, якийсь кайф від того, що ти на ньому граєш. Якщо ти будеш грати там, не знаю, на, на тубі, яка дає суто бас і суто ритм, ну, там ніякої романтики нема. А саксофон, от, от це вже щось більш таке романтичне, яке може, яке може допомогти при певних <laughs> життєвих подіях. Інструмент – це не щось таке окреме. Інструмент – це більше продовження тебе.
Життя Асі тісно пов'язане з музикою. Дівчина творить у стилі акустичного інді та мріє виступати на сцені. Її талант у виконанні та написанні пісень захоплює кожного.
Я почала займатися музикою ще у школі. Орієнтовно в років шість я пішла на скрипку і відівчилась там шість років. От, потім, щоправда, закинула. Трошки займалася клавішами, трошки гітарою, трошки співала і отаке. Надихає те, що я без цього не можу і е, вважаю це, напевно, якимось своїм покликанням. От.
Я буду вірити у краще, бо знаю, десь там є моє.
Вікторія певний час не грала, проте сьогодні дівчина віднайшла свій комфортний шлях у музиці. Вона пише композиції до фортепіано та планує створювати пісні.
Насправді я займаюся музикою з п'яти років, але от почала, відновила це заняття десь два чи три роки тому, і мені дуже подобається. Насправді я думаю про те, аби якомога точніше передати мої емоції, адже їх цілий спектр, і, власне, хочу їх вкласти в композицію, яку я наразі прописую.
Факультет журналістики наповнений різними талантами, які створюють справжнє творче розмаїття. Музиканти – це лише невеличка частина. Сьогодні ми розглянули одну з особливостей факультету, адже музика живе разом зі словом та створює унікальну атмосферу для творчого розвитку. Віталій Гадевич, Володимир Неживелло, Franko TV.
Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка радо запрошує до відвідин усіх охочих. Про цікаві івенти, екскурсії та відгуки студентів далі у сюжеті.
Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка – місце сили та натхнення від студента до науковця. Особливість та історія цього закладу вражає.
Насправді є у нас деякі унікальні інформаційні ресурси і видання, яких в інтернеті немає. Але відвідавши нашу бібліотеку, скориставшись послугами нашої бібліотеки, ви зможете ознайомитися з цими унікальними виданнями та нашими інформаційними ресурсами.
Саме так інтригує нас директор бібліотеки Олександр Седляр. Ще за період коронавірусу та через повномасштабне вторгнення попит на книгозбірні впав. Проте заклад охоче закликає студентів відвідати стіни бібліотеки. Пан Олександр каже, що нині для студентів часто влаштовують тематичні заходи.
У нас відбувається ціла низка заходів, які Ми організовуємо разом з колегами студентського самоврядування. Це від інтелектуальних конкурсів і змагань до таких більш дозвіллєвих заходів, як літературні вечори, літературно навіть акустичні вечори.
Бібліотека часто пропонує екскурсії для охочих. Заклад приголомшує своїм книжковим надбанням і відкриває всі свої потаємні двері відвідувачам. Своїми враженнями після відвідин поділилась першокурсниця Вероніка.
Я в цій бібліотеці вперше. Щойно я побувала на класній екскурсії. Мені сподобалось, у мене враження лише позитивні. Думаю, я прийду сюди і вдруге, і втретє, і вчетверте. Я дізналася, що можна зареєструватись сюди онлайн, подати заявку і скинути на електронну пошту, вказану тут на банерах. Але сам читацький квиток отримуємо фізично тут.
Тут ви знайдете велику добірку наукової, навчальної та навіть художньої літератури. Для зручного користування значна частина книг є й в електронному форматі. Софія Корень, Мар'ян Павлик, Franko TV.
На сьогодні це все. Ви дивилися студентське телебачення Franko TV. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та клацайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А зустрінемося вже наступної п'ятниці. До зустрічі!